Монстрик, який боявся темряви. У далекому-далекому світі, де сонце світило лише вдень, а вночі панували кольорові зорі, жив собі маленький монстр на ім'я Адам. Вдома його всі називали просто Монстрик. Йому було 9 років, і він мав фіолетове хутро, одне велике око посеред чола і два маленьких надбрівних, три роги і довгий хвіст, який постійно плутався в шнурках. Він жив із мамою, татом і молодшою сестрою Роузі в затишному будинку, який світився зсередини. Бо Адам боявся темряви. О, як він боявся! Щойно заходило сонце, а в кімнаті ставало трохи темніше, як Адам тікав під ковдру і тремтів, стискаючи ліхтарик. Він тримав його під подушкою, ніби це була чарівна паличка, яка могла знищити всі тіні. «Ти ж монстр», – казала Роузі і пирскала зі сміху. «Монстри не бояться темряви. Ми з неї вилуплюємось, як курчата з яйця». «А я, мабуть, інший монстр», – зітхав Адам і ще сильніше натягував ковдру. У школі теж кепкували. «Ей, Адаме, може тобі нічник подарувати?» – дражнили старші. «Або ліхтар на роги повісити?» Адам не відповідав. Бо що тут скажеш? Йому й справді було страшно. У темряві все ставало іншим, речі незнайомими, тіні лякливими, а звук крапель у ванні як кроки невидимих істот. Інколи здавалося, що за деревами щось стоїть, дихає, чекає. Мама Адама працювала зубним лікарем, найкращим серед монстрів. Вона лікувала страшенні ікла, полірувала вогняні зуби драконів і вміла змусити будь-яку пащу посміхнутися. Вона була доброю і розумною, і вона розуміла Адама краще за всіх. «Темрява не ворог», – казала вона, м'яко погладжуючи його по пухнастій голові. «Це просто частина доби, як зубна нитка після чищення. Але чому тоді в темряві все здається страшним? Бо уява включає фантазію, а твоя уява дуже багата, синку».
Тато ж був зовсім інший. Він був водієм монстр автобуса. Щоранку вставав рано, пив гаряче зілля з перцем і мчав вулицями, підбираючи пасажирів з щупальцями, крилами і хоботами. Він був гучний, веселий, але трохи нетерплячий. «Темрява? Серйозно?» – бурчав тато, коли бачив, як Адам знову лізе під ковдру з ліхтариком. «Ну що це таке? Я в твої роки ночував у печері з летючими пацюками. І нічого. Монстр повинен бути хоробрим». «Я стараюсь», – тихо сказав Адам, але тато не чув. Він уже гримів каструлями на кухні або лагодив колеса автобуса. Єдина, хто хоч якось намагалася зрозуміти, була Роузі. Їй було 5, і вона обожнювала темряву. У темряві вона ховалась, малювала світлом на стелі і гралася зі своєю тінню. «Темрява, як ковдра для всього світу», – казала вона. «А ще вона пахне, як нічне какао з маршмеллоу». Одного разу вона запропонувала: «А давай пограємось у темряву привіт». «А що це за гра?» – злякався Адам. «Легко. Ми вимикаємо світло, і кожен розповідає щось класне, що бачив у темряві. Наприклад, я бачила, як наш кіт-світлячок бігав по стелі і лишав за собою зоряний слід. А я бачив, як тінь крісла рухалась сама. Це просто ти поворухнув хвостом, сміялася Роузі. А ще, коли темно, видно очі нашого холодильника. Він не спить і чекає ночі, щоб потайки з'їсти сир. Адам засміявся вперше за довгий час. І вперше не включив ліхтарик перед сном, просто поклав його поряд. Так, про всяк випадок. Наступного дня в школі трапилось щось несподіване. Вчителька міс Клоу, стара, як скам'янілий кекс, але розумна, як енциклопедія, оголосила конкурс.
Усі учні повинні провести ніч у лісі. Це випробування для справжніх монстрів. Ви навчитеся розрізняти звуки, бачити у темряві та довіряти собі. У класі здійнявся галас. Усі монстри стрибали від радості, всі, окрім Адама. Його шерсть миттєво посіріла, а роги мимоволі згорнулися, як вушка равлика. Але я не можу, я не зможу бути в лісі вночі, прошептав він мамі ввечері. Я вірю, що зможеш, сказала мама, обіймаючи його. Страх – це не слабкість, це просто сигнал, будь уважний. А тато скаже, що я боягуз. А тато теж колись боявся, шепнула мама. Але не темряви, а втратити тебе. І досі боїться, просто ховається під бурчанням. Адам задумався. Аж тут у кімнату влетіла Роузі з ліхтариком на голові і з великим рюкзаком. Я з тобою в ліс, я буду твоїм страхобором. Це хто такий? Це той, хто їсть страхи на сніданок. А ще я ще не пробувала, але думаю, вони смакують, як зефір. І ось настав день. Адам тремтячи стояв біля шкільного автобуса з іншими учнями. Роузі, хоч і була замаленька для походу, вмовила тата пустити її як сестру наглядача. Якщо що, я поруч, шепотіла вона, хапаючи Адама за хвіст. У лісі було тихо, дуже тихо. Лише шелест листя, крик нічних сов і хрускіт гілочок. Всі розбили намети. Учні сміялись, готували їжу, розповідали страшилки. А Адам сидів мовчки. Темрява повільно повзла з-поміж дерев. Його лапки трусилися. Роузі уже заснула в спальному мішку, згризаючи вві сні уявний страх. Раптом ліхтарик згас. Батарейка. Адам стиснув подушку. Почалося. Темрява навколо стала гущою. Здавалося, вона дихає.
Ти боягуз, ти монстр, а боїшся, прошепотів голос у темряві. Ні, відповів інший голос, тихіший, але впертий. Я просто вчуся не боятись. І тут він побачив тінь. Вона рухалась, але не до нього. Вона підійшла ближче і сіла поряд. Привіт, сказала тінь. А, зойкнув Адам. Тихо, прошепотіла тінь. Я не страшна. Я Тіно. Я твоя тінь. Ми знайомі з народження. Що? Я завжди з тобою. Просто ти ніколи не дивився на мене. У світлі я лише пляма, але в темряві я справжня, і я твій друг. Адам дивився, не вірячи. Тінь усміхалась і не мала ані пазурів, ані криків. Просто була, як він. Я не один ніколи не був. У темряві є багато хорошого. Вона ховає не тільки страхи, але й мрії, бажання, шепоти зірок. Адам заплющив очі, а потім знову відкрив. І вперше ніч не здавалась порожньою. Вона була наповненою шелестом, світлячками, знайомою тінню та самим собою. На ранок він прокинувся першим. Без ліхтарика, без страху. Навіть розбудив інших, хвалячись, що бачив ніч із середини. Коли вони повернулись додому, тато стояв з чашкою зілля, побачив сина, підняв брову. Ну що, як ніч? Гарна, спокійна, навіть затишна. Тато мовчав, потім несподівано обійняв його. Молодець, синку. І в ту мить Адам зрозумів: хоробрість – це не тоді, коли не боїшся, а тоді, коли боїшся, але йдеш уперед. І хоч інколи він усе ще залишав ліхтарик під подушкою, він більше його не вмикав, бо знав, у темряві є друзі. І найголовніший із них він сам. Кінець історії, але початок нової хоробрості.